Подорожі кличуть у далечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko, генеральний директор туристичної компанії «Феєрія», запрошуємо вас на відпочинок до Норвегії. Точніше, я вам розкажу, як же люди відпочивають в Норвегії, в цій дивовижній, північній, але дуже теплій країні.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне.
Смачного вам!
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Прокинутися з першими променями сонця, вдихнути свіже повітря та відчути росу під ногами, пройтися лісовими стежками, слухаючи співи птахів, спустити човник у воду і, прихопивши вудку, вирушити на риболовлю. І скільки нам треба для щастя? Саме так відпочивають норвежці. Подалі від міст, поближче до природи. Тому й не дивно, що мешканців цієї північної країни називають найздоровішою нацією світу. Будь-якої пори року, за будь-якої погоди, норвежці проводять свій вільний час на свіжому повітрі. І навіщо ті блага цивілізації, коли продукти можна помити у річці, а їжу приготувати на вогні? Коли замість авто можна сісти на велосипед чи погуляти пішки? А щоб опинитися серед ось такої незайманої природи, достатньо проїхати всього 90 кілометрів від столиці Норвегії Осло. Зі мною мій друг Себастьян. Він директор місцевої туристичної компанії, що приймає туристів в Норвегії, туристів Феєрії також. Він знає безліч мальовничих місць для прогулянок, відпочинку та риболовлі. Тому я попросив його стати сьогодні нашим провідником. А ще він добре знає місцевих, які і запросили нас до себе, точніше, на свою територію, до свого лісу. У Норвегії ви можете мати усі умови для відпочинку і при цьому не відчувати присутності людини. Немов би це озеро, ці ліси, це небо належить лише тобі. Ей!
Нас хочуть пригостити м'ясом. Це король лісів. Це ельг. Ja, elg, ja. А, лось. У Норвегії полювання на лося дуже популярне. Звичайно, ця діяльність суворо контролюється державою. Полювати можна виключно у складі мисливської групи та за наявності ліцензії. До речі, цього лося вполювали десь недалеко від цих місць. Перший раз в своєму житті буду їсти свіже м'ясо лося. Ковбаски вже їв, а от свіже м'ясо ні. О, хліб фермерський. Доводиться швидко освоювати особливості приготування лосятини. Хоча все дуже просто. В домашніх умовах м'ясо лося тушкують та подають з вершковим соусом. Ну а на природі обсмажують на вогні зі спеціями. Смачного вам! У навколишній тиші і спокої відкривається сама сутність норвезької любові до життя. А ви знаходите свою гармонію у цьому великому, прекрасному, дивовижному всесвіті. Спитайте у норвежця, як виглядає рай на землі. Впевнений, що кожен бачить його саме таким. Територія Норвегії найменш заселена у Європі. Тут знаходиться майже 1500 заповідних районів і безліч місць, яких не торкнулася цивілізація. Це справжнє царство природи. І людина відвела собі в ньому зовсім невелику роль. Okay, we shall try for trout, yeah? Okay, nice. Норвежці дуже люблять природу і усамітнення. Вони кажуть, найкращий сусід той, якого не видно. Кожен має маленький дерев'яний будиночок хюте в горах або на березі фьорду чи озера, куди можна втекти за будь-якої слушної нагоди.
Ось так виглядає типовий хютте. І хоча норвежці вважають заможною нацією, та замків, як бачите, вони собі не зводять. Для щастя їм достатньо і невеличкої хатинки. Я з радістю прийняв запрошення від пана Тер'є, давнього друга Себастьяна. Подивіться, як затишно в його домівці, хоча умови проживання тут доволі прості. Вода в крані з джерела. Електроенергія 12 вольт, рятує встановлена на вікні сонячна батарея. Зате як приємно пити гарячу каву, сидячи біля каміна, і спостерігати за навколишньою природою. Оце я розумію, справжня романтика. Пан Тер'є зазвичай навідується сюди на вихідні. Він каже, ви ніколи не побачите в Норвегії заторів, окрім увечері в п'ятницю. Адже у цей час усі норвежці поспішають на природу, до своїх хюте. Правда, останнім часом багато хто здає свої хатинки в оренду. Хтось облаштовує такі будинки дуже просто, а хтось робить їх більш комфортабельними, так би мовити, підлаштовують під туристів. Бо ж навряд чи усім прийдеться до душі норвезький аскетизм. Я спробував порибалити з берега, біля хюте. Але щоб отримати справжнє задоволення від риболовлі, краще запастись необхідним спорядженням і вирушити на пошуки рибних місць на човні. Перший професійний досвід ловлі риби чекає нас на озері Ейна, неподалік від міста Йовік. Ці місця славляться щукою та окунем. Побачимо, чи вдасться і нам похизуватися щедрим уловом. Дивно, але прісноводну риболовлю відкрили в Норвегії зовсім нещодавно, менше 100 років тому. Раніше рибальський промисел був поширений виключно на фьордах та на морських узбережжях. До речі, рибалити в Норвегії можна протягом усього року. Хоча найкращим часом для озерної риболовлі вважається період з травня до вересня. І не забудьте, що вам потрібно придбати ліцензію. Зробити це можна в готелі або навіть в Україні через інтернет. Я прислухався до поради Себастьяна і запросив професійного гіда супроводжувати нас. Повірте, навіть якщо ви досвідчений рибалка, від гіда ви дізнаєтесь багато цікавого та навчитесь новим технікам лову. Ну і, безумовно, він покаже вам найкращі рибні місця. Звісно, хотілося спіймати велику рибу, але такого велетня, щупака, навіть не сподівався.
Elle ne perd pas, Igor, hein?
Хо-хо!
Nice bike.
Yes! Перший раз! І така риба! Перша велика риба в Норвегії! Біля міста Йовік! Вона така спокійна, тому що дуже холодна вода. Ось вона, справжня норвезька щука. 6,5 кілограмів. Неймовірно.
You wanna eat it?
Yes, yes, yes.
Are you sure?
Yeah. Yes, and after we take a picture, yeah.
Okay.
Він хотів її випустити. У мене шок, тому що наш друг, він хотів цю рибу випустити. Тому що він справжній рибак, він піймав рибу і він її хотів відпустити. Що особливо тішить, так це те, що увесь виловлений трофей можна забирати з собою. Через це, як розповів наш провідник, сусіди-німці часто приїжджають до Норвегії з холодильниками та морозильними камерами. Ну а ми наш улов зберігати не будемо, одразу приготуємо. Та й як не зупинитися у такому мальовничому місці? Уявіть, яке задоволення ось так просто підплисти до берега, розібрати рибку, помити її в озері і на вогнище. А взагалі ми зупинилися на маленькому острові і зробимо маленький пікнічок. І потім поїдемо знову ловити рибку. Відпочивати в Норвегії дуже легко. На багатьох озерах і річках можна без проблем орендувати човен та все необхідне спорядження для риболовлі. Але сюди приїздять не тільки рибалити, а й просто насолоджуватися відпочинком та милуватися навколишньою природою. Тож вирушайте до Норвегії всією родиною. Ну а в нас попереду ще продовження риболовлі. По дорозі ми вирішили заїхати до тестя і тещі Себастьяна і показати наш трофей. Генрі та Сінве дуже радіють нашому улову. Вечеря вийде відмінна. Ну а мені дуже приємно побувати в гостях у цієї милої родини.
Живуть вони у невеличкому типовому норвезькому селищі Рейнсволь. Будинки тут і досі будують з дерева, а навколо них зеленіють доглянуті садочки. Літо в Норвегії досить коротке, тому місцеві жителі залюбки присвячують свій вільний час садівництву. Тільки-но сходить сніг і одразу до садочку. Генрі – перукар, а його дружина працює в місцевій лікарні. Вже понад 30 років вони живуть у цьому будинку. Скільки милих серцю речей зібралося в їхній домівці за довгий час. З кожного куточку віє теплом і родинним затишком. А ось Сінве показує традиційне вбрання. Воно називається бюнат. Така сукня є у кожної жінки, адже норвежці дуже пишаються своїми традиціями. Приємно, що й молодь слідує прикладу своїх батьків. Бюнат зазвичай вдягають на весілля і в день національного свята Норвегії, 17 травня. До речі, норвезький гімн також знає кожен.
Dette landet som det stiger frem, furet værbitt over vannet med de tusen hjem. Elsker, elsker det å tenke på vår far og mor, og den saga natt som senker drømmer på vår jord.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя одне.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
А нам час продовжувати мандрівку. Ми їдемо до найбільшого у Норвегії озера Мьоса. Воно й справді величезне, довжина його 170 кілометрів, а глибина сягає пів кілометра. Мьосу оточують родючі землі та багаті історії міста – Ейсволь, Лілехаммер, Йовік. Покататися по озеру на човнику – справа безумовно приємна і романтична. Але де іще вам доведеться зійти на палубу старовинного колісного пароплава? Це судно зветься Шібландер, і це найстаріший у світі пароплав, що й досі експлуатується. Свій перший рейс він здійснив у далекому 1856 році. Цікаво, що всі півтора століття він курсує за одним і тим самим маршрутом – від залізничної станції Вейнсволі до міст Хамар, Йовік та Лілехаммер.
За цей час Шібландер навіть встиг двічі затонути. Та кожного разу його повертали до життя. І, напевно, за ось таку героїчну долю, і ще й за поважний вік, норвежці вирішили надати пароплавові статус пам'ятника історії. Тож уже кілька років Шібландер відомий як єдиний рухомий об'єкт, що носить цей почесний статус. Навколо озера Мьоса ви знайдете багато чудових місць для відпочинку. Якщо ж вам хочеться провести час на природі, але не відриватися від благ цивілізації, раджу обрати затишний готель. Все найкраще, що дає відпочинок на природі, ви знайдете тут. Свіже повітря, тиша, мальовничі краєвиди. Впродовж багатьох років цим готелем управляє одна родина. Тому старі традиції гостинності тут передаються з покоління в покоління. Відпочивати в готелі Сілонгентотен – це майже те саме, що жити у хюте. Але окрім будиночку на березі озера, готель запропонує харчування в ресторані, різноманітні оздоровчі програми та чудове поле для гри у гольф. Ви знаєте, я попався на гачок. Я закохався донестями в Норвегію. До речі, найкращі у світі гачки роблять в Норвегії. І я вас запрошую відвідати музей та завод найпотужнішої в світі компанії, що виробляє гачки. До якої б частини світу ви не поїхали рибалити, ви всюди знайдете гачки під маркою «Мустад». А сам легендарний завод розташувався тут, у місті Йовік, неподалік озера Мьоса. Зараз це потужне виробництво, на якому працюють 4 сотні людей. Наш гід, пан Олаф Ольсен, розповідає, що все розпочалося у 1832 році. Тоді на цьому місці з'явилася невеличка фабрика, де клепали цвяхи та підкови. Та коли новим власником підприємства став Оля Мустад, він вирішив сконцентруватися виключно на виготовленні риболовних гачків і не прогадав. За лічені роки гачки Мустад стали відомі в усьому світі. Я й не очікував побачити таке розмаїття гачків. А виявляється, що зараз в асортименті заводу їх близько 15 тисяч видів. Звісно, що всі секрети виробництва тримаються у суворій таємниці. Потрапити до виробничого цеху заборонено навіть феєрії мандрів. Ну що ж, у такому випадку запасаємось гачками Мустад і гайда їх випробовувати. Адже на нас чекає риболовля на озері Мьоса.
Пізньої весни та впродовж усього літа сонце в Норвегії майже не заходить. Тож можна рибалити хоч цілодобово.
І так, зараз 9 година вечора, як ви бачите, в Норвегії видно, і ми їдемо ловити рибу. Попробуємо піймати форель. Хоча можемо, крім форелі, ще спіймати щуку. Ну, хорошої нам риболовлі! Поїхали!
Мьоса називають озером для серйозної риболовлі. Тому сюди з'їжджаються зазвичай найдосвідченіші рибалки. Ведеться тут і промисловий лов. Щороку Мьоса приносить до 200 тонн риби. Та я й вже сам відчуваю себе справжнім професіоналом. Принаймні з вудками пораюсь майстерно.
А тепер відпускаємо на 80 кроків ще. О, ця готова. Оп. Залишаємо тут і беремо іншу. До речі, з одного човна одночасно можна ловити тільки 4 вудками. Це правило, порушити його не можна.
Чекати довго не доводиться. Невдовзі наш перший улов. Ось вона, наша форелька. На Мьосі точно не засумуєш. Рибка ловиться одна за одною. Нашому провідникові колись довелося витягати 7-кілограмову форель.
The fish I got last Saturday, 7 kilo, was really heavy.
І повірте, це дуже важко. А от найбільшу рибину тут зловили в 81-му, і важила вона понад 15 кілограмів.
Sometimes they come easy, relatively easy.
Наш гід сказав, якби ми спіймали 15,5, гуляла б до ранку вся Норвегія.
But this one was
Але до рекорду ми трішечки не дотягнули. Зате поверталися щасливі й задоволені в очікуванні смачної рибної вечері.
160 meters out and struggling to.
Ось такий він відпочинок по-норвезьки. Хочете і ви відчути на собі? Тоді ласкаво запрошую до Норвегії з туристичною компанією «Феєрія», партнером нашої програми. Обов'язково приїжджайте самі, з родинами, з друзями, з коханими. І я, Igor Zakharenko, обіцяю вам, Норвегія підкорить вас на все життя.